В'яжемо голову. Набираємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. З другої петлі від гачка в'яжемо прибавку. Далі 2 стовпчики без накиду, 1, наступну петлю другий. Останню петлю в'яжемо 4 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4. Далі в'яжемо 2 стовпчики без накиду. 1, 2 і останню петлю прибавку. Позначаємо початок ряду. В другому ряді в'яжемо прибавка, 4 стовпчики без накиду, 1, 2, 3, 4, 2 прибавки, одна прибавка, друга прибавка. Далі 4 стовпчики без накиду, 1, 2, 3, 4 і в останню петлю в'яжемо прибавку. Пров'язали другий ряд. Знову позначаємо початок ряду, в'яжемо третій ряд. 16 стовпчиків без накиду по колу без змін. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Пров'язали коричневу частинку, ось так у нас виходить. Тепер змінюємо нитку на колір тіла. Змінили колір на колір тіла, позначаємо початок ряду, в'яжемо четвертий ряд, один стовпчик без накиду, далі 7 прибавок, одна прибавка, друга прибавка, третя прибавка, четверта прибавка, п'ята прибавка, шоста прибавка, сьома прибавка. До кінця ряду в'яжемо без змін 8 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Пров'язали четвертий ряд. Позначаємо початок ряду, в'яжемо п'ятий ряд. Прибавка, 2 стовпчики без накиду, 1, 2, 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 прибавка. І в кінці 7 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Пров'язали п'ятий ряд. Ось так у нас виходить. Позначаємо початок ряду, в'яжемо наступний ряд, один стовпчик без накиду. Тепер будемо повторювати 7 разів. Прибавка, 2 стовпчики без накиду. Прибавка, 2 стовпчики без накиду перший раз, прибавка, 2 стовпчики без накиду другий раз, прибавка, 2 стовпчики без накиду третій раз, прибавка, 2 стовпчики без накиду четвертий раз, прибавка, 2 стовпчики без накиду п'ятий раз, прибавка, 2 стовпчики без накиду шостий раз, прибавка, 2 стовпчики без накиду, сьомий раз. І до кінця ряду пров'язуємо ще 7 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Пров'язали шостий ряд. І так у нас виходить. Позначаємо початок ряду, в'яжемо сьомий ряд, 5 стовпчиків без накиду, прибавка, повторюємо 6 разів. 1, 2, 3, 4, 5, прибавка. 1, 2, 3, 4, 5, прибавка. І так в'яжемо до кінця ряду. В'яжемо восьмий ряд. Позначаємо початок ряду, в'яжемо 4 рази повторень, 6 стовпчиків без накиду, прибавка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, прибавка. Перший раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, прибавка другий раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, прибавка третій раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, прибавка четвертий раз. І до кінця ряду в'яжемо 14 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Пров'язали. І ось так у нас виходить. Тепер будемо в'язати з 9 по 12 ряди. Це в нас 4 ряди без змін, по колу 46 стовпчиків без накиду.
Пров'язала ряди без змін. Тепер будемо встановлювати очі. Очі у мене на безпечному кріпленні 18 мм. Відраховуємо 2, 4, 5 рядів. В п'ятому ряді між п'ятим і шостим на відстані одне від одного 10 стовпчиків встановлюємо очі. У мене це оченятка на безпечному кріпленні, тому я їх зараз спеціальним приладом встановлю і покажу, як у мене вийшло. Я встановила очі, ось так у мене вийшло. Продовжуємо в'язати. Позначаємо початок ряду. В'яжемо наступний ряд, це у нас вже 13-й. В'яжемо. 4 рази повторюємо 6 стовпчиків без накиду, убавка. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Перший раз убавка. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Другий раз убавка. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Третій раз убавка. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Четвертий раз убавка.
До кінця ряду ще пров'язуємо 14 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Пров'язали 13 ряд. Знову позначаємо початок ряду, в'яжемо 14 ряд без змін, по колу 42 стовпчики без накиду. Знову позначаємо початок ряду, в'яжемо 15 ряд, 5 стовпчиків без накиду, убавка, повторюємо 6 разів. 1, 2, 3, 4, 5, убавка. 1, 2, 3, 4, 5, убавка. Так, в'яжемо до кінця ряду. Позначаємо початок ряду, в'яжемо 16 ряд, 4 стовпчики без накиду, убавка. Повторюємо 6 разів. 1, 2, 3, 4, убавка. 1, 2, 3, 4, убавка. І так до кінця ряду. Пров'язали 16 ряд, знову позначаємо початок ряду, в'яжемо 17 ряд, 3 стовпчики без накиду, убавка, повторюємо 6 разів. 1, 2, 3, убавка. 1, 2, 3, убавка. І так в'яжемо до кінця ряду. Пров'язали цей ряд, тепер потрібно наповнити голову. Коли будете наповнювати голову, гарно наповніть оцю коричневу частину.
Будемо доповнювати по ходу в'язання. Позначаємо початок ряду, в'яжемо наступний ряд, 2 стовпчики без накиду убавка, повторюємо 6 разів. 1, 2, убавка. 1, 2, убавка. Так в'яжемо до кінця ряду. Позначаємо початок ряду, в'яжемо наступний ряд, один стовпчик без накиду, убавка, повторюємо 6 разів. Стовпчик без накиду, убавка. Так в'яжемо до кінця ряду. Позначаємо початок ряду, в'яжемо останній ряд 6 убавок. Одна убавка, друга убавка, третя убавка, четверта убавка, п'ята убавка, шоста убавка. Нитку відрізаємо, залишаємо невеликий кінець. Отвір поки що не стягуємо. Будемо зараз робити утяжки, а потім вже стягнемо отвір.